Доброго дня. Сьогодні у нас 2.11, 24 рік, Червонозаводське, виставка, ярмарка. Зараз ми знімемо вам короткий відеоролик про те, що люди привезли. Такі ось курочки, петушки, є чубаті, такі лопаті, косма, брама, дві курочки. Так, вже люди ось продали. Голуби.
Позвоните эти люди, нам можно?
Сатінети, блондинети.
Мама, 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 ну значит, купи хоть одного цыпленка.
Кучеряві голуби.
Мама, купи цыпленка.
Кар'єри.
Да нет, купи! Мама, нет.
Дутиші.
Остановись. Остановись, пожалуйста, купи.
Молодь дутишів. Якщо кому потрібно, можемо дати вам номер телефона для зв'язку з власником такої чудової птиці. <clears throat> Номер телефона свій знаєте? Продиктуйте.
095 30 80 312.
Якщо потрібно, зацікавила птиця, телефонуємо і домовляємося, хто що, кому, як. <clears throat> Так, тут у нас пішли кролики, такі строкачі. Я ваших зніму на відео.
Пожалуйста. В прошлом году лучше вистав, більше було людей.
Чоловік вивіз різнопородних кролів, вже й продав.
А бо тут не було аж до переїзду.
Кролі добрі.
Чого нас ми були?
Можу зараз, якщо потрібно, продиктувати номер телефона.
Ну, ми ж не виставляли.
Ви свій номер телефона знаєте на пам'ять? Да. Щоб продиктувати. Продиктуйте, пожалуйста.
068 371 72 81.
Кому потрібно, телефонуємо. Такі чудові кролики. Людина все вам розповість, проконсультує.
А ну пройду, хто тут.
Все, що захочете, дізнаєтесь. Є різні породи кролів. Чисті, без різних там промісів. Це гарантую вам як я, так і власник. Так, ось все. Сібрайте, карликовий кохінхін. Петушок це у нас орпінтон, да, петух?
Да.
Угу. Так, глянцеві качки. Ізумруд чи глянці, як там хто каже.
Кінги. Ось така птиця. Павичі. Корели. Отак. Кому потрібно, зараз продиктує власник номер телефону, звертайтеся. Не будете? Ну, власник не буде давати номер телефону, то приїжджайте, завітайте на виставку. Дутиші, торкути. Це все м'ясні породи голубів, кінги і, якщо не ошибаюсь, це велетні. Да-да-да, правильно. Ось льотна птиця, бакіни, пакистанці. Така виставка. Люди привозять все, що є, здалеку, не здалеку, хто звідки.
Голуби, всі голуби з Донбасу.
Голуби з Донбасу, каже власник. Птиця хороша.
Евакуирован.
<laughs> Цього не будемо. Так, ось о кролики. Якщо щось цікавить, власник зараз дасть вам номер телефону. Телефонуйте, домовляйтеся, кролики вакциновані, хороші. У власника є різні кролі, кролиці, самці, кому що потрібно, можна навіть під замовлення. Да. Так, м'ясо можна. В общем, зараз телефон.
068 344 13 52. Олександр.
Дякую. По сусідству з кроликами такі павліни декорації, кури карликові. Так, йдемо далі. Попугаї, карликові кури, льотна птиця, качки, павліни.
Дутиші, якобіни, павліни,
Чую, а як не знаєш, я ж по годами кажу, що в тебе раб.
кучеряві голуби, сатінети, блондинети. Це у вас космачі, да? Чи це не ваші? Космачі ж це у вас, да?
<clears throat> Це шпаки називаються зв'язні скворці або шпаки.
А, шпаки, шпаки. Ага, понял. Я в голубах таке, ну, більш це горлиці, кінги м'ясні, карликові кури, мільфльор, окрас ізабеловий.
Я понял.
Це якщо я не помиляюсь. Гуси кусючі. Гуси кусючі, пальця підставив, укусили. Дутиші, павичі, торкути. Льотна птиця. Чоловік, до речі, тримає дуже хорошу птицю. Ніяких промісів туди не додає. Чисто Ніколаївська. Без всяких курей, як він каже. Щоб воно не ходило, не дулось, а літало в небі, радувало й душу, і глаз. Такі ось голуби. Я сам в нього придбав 3 пари голубів. Думаю, що вони порадують усім. Зараз номер телефону.
097 127 07 82.
Телефонуйте, звертайтеся. Птиця хороша, кожного разу літає, ганяє. Чоловік не боїться ні яструбів, ні соколів, нічого. Так.
Серега, Кемерів.
Кури,
Що воно? Каже, бабій немає, так давай заглядатися на попугаїв, так?
підсадні качки, дикі,
<laughs> Типа того.
попугаї, канарейки. Такі ось кохінхіни карликові різного окрасу, кролики.
Ваші курочки.
Які оці?
Ну да, всі. Ці.
Оці по 250.
Ось такий ой, такі голуби. Кучеряві голуби. М'ясні голуби кінги. Качки. Да. Павліни. Ну та птиця вся одинакова по породності, але ж власники та уход за ними зовсім відрізняється. Да. Так, на цьому відеоролик закінчується. Виставка не зовсім така й здорова. Ставимо лайки, підписуємось, телефонуємо кому що цікаво. Всім до побачення, мирного неба.